Вітаємо вас на каналі. Хочу вам показати, готуємо до відправки ось такого тракторця БУЛАТ 244 L на широкій резині. Тобто передні колеса в нього вже йдуть 6,5 на 16, задні йдуть 11,2 на 24. Тракторець йде на КМовському двигуні КМ 385 ВТ. Всім відомий хороший двигун. Має передні противаги, також має задні противаги. Пряма підлога, бокове розташування, 4 передачі вперед назад, плюс повишені, понижені. Тобто він має 8 вперед, 2 назад. Ось така панель приладів, гідропідсилювач керма. Передній міст включається механічно, двохшвидкісний вал відбору потужності. Значить, тут рычаг управління задньою навіскою, також рычаг блокування диференціалу і включання валу відбору. Це є ручний газ, крісло м'яке, задня розтяжка, ось така потужна задня навісочка, причіпний пристрій, пара гідровиходів, пара заднього ходу. Розбірні задні диски також в ньому є, два інші насоса, окремий на гідропідсилювач, окремий на задню навіску. Так що ось такий тракторець є по наявності. Люди замовили онлайн і чекають на свого тракторця. Ми знаходимося 7 км Львова по київській трасі між селами Дубляни, Гамаліївка. Якщо когось зацікавить, прошу набирайте. Можна також до нас приїхати і зробити тест-драйв, кому як підходить. Будемо раді вас бачити. Заїжджайте.